Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. А це, дівко, що таке? Крикнула мати з воза. Чи ти п'яна, чи твереза, що поперекидала серед двору глиняники? Та тут ускочив у двір якийсь кабан. Я почала ганятися за ним, а він, проклятий, як дременув попід хатою, та той поперевертав обидва глиняники, говорила Мотря. Це, мабуть, рябий Паращин кнур? Він, каторжний, скакає через тини, як собака, промовила мати. Чом же це ти не підвела перше припічка та заходилася коло призьби? Говорила мати, ввійшовши в хату. Оце, господи, чом та чом? Крикнула й собі Мотря. Якби не той каторжний кнур, бодай він луснув, я б досі всі діла поробила, сказала Мотря, усміхаючись до стіни. Карпо тим часом прийшов додому і застав уже батька і матір дома. Тільки що він уйшов у двір, батько спитав його. Де ж ти це, Карпе, був? Може, розкопував шлях через гору? Через яку гору? Спитав Карпо, не дивлячись на батька. А через оту. Хіба не бачиш? Сказав Кайдаш, показуючи рукою на крутий шпиль, що трохи не висів над його садком. Я ж вам обом казав, щоб ви трохи розкопали дорогу навскоси. Одначе сьогодні не можна жати, а копать можна. Хіба я здурів, щоб гори розкопував? Сердито обізвався Карпо. А як же ми возитимемо снопи? Сказав батько. Так, як і возили, знехотя сказав Карпо. А хіба ж мало осів ми там поламали? То ще з одну або зо дві поламаємо. Цілий куток їздить через ту гору, а я буду її розкопувати. Оце справді штука. Та хто ж її розкопає, як ми не почнемо? Комусь треба почать, сказав батько. Як хтось почне, то і я коперсну заступом скільки там разів, сказав Карпо і пішов у хату. І я так само, обізвався Лаврін і собі пішов у хату. Старий Кайдаш тільки рукою махнув, розпрягаючи воли. Були пани, шляху не розкопали.
Настала волость, а шлях все-таки не розкопаний. Не буду ж і я його копать, нехай його чорти розкопують, коли знайдуть у йому смак, бубнів сам до себе Кайдаш. На дзвіниці вдарили в дзвін. Старий Кайдаш зняв шапку, тричі перехрестився і пішов до церкви, загадавши синам ладнати два вози з рублями для возовиці. Другого дня світом вони збиралися їхати на поле по снопи, незважаючи на те, що була неділя. Селяни поважають неділю і празники і не роблять ніякої роботи, але не мають за гріх одного діла – возити в неділю та в празники снопи. В неділю вранці перед службою Мотря Довбишівна прибиралася до церкви. Вона принесла з хижки зв'язані в хустці квіти та стрічки і розсипала їх по столі, застеленому білою скатертю. Принесла і поставила на лаві червоні сап'янці. Довбишівна сіла на круглому дзигликові коло стола, а подруга сусіда наділа Мотрі на голову кибалку, вирізану з товстого паперу, схожу на вінок. На кибалку над самим лобом поклала вузеньку стрічку з золотої парчі, а потім клала стрічки одну вище од другої так, що над лобом було видко пружок от кожної стрічки. Всю кибалку кругом і всі коси вона обтикала квітками з червоних, зелених, синіх і жовтих вузеньких стьожок. За вуха вона позатикала пучки дрібненького барвінку, качурині кучері та павині пера, і потім розстелила по спині двадцять довгих кінців стрічок до самого пояса. «Нащо ти це, Мотре, так прибираєшся?» – спитала в неї мати. «Тепер же невелике свято. Нащо ти надіваєш всі квітки та стрічки?» «Та коли залежались у скрині, хочу трохи провітрить», – сказала Мотря, але в неї була зовсім інша думка. Карпо обіцяв для неї найнять музики. Вона сподівалась побачитися з ним у церкві. Мотря вбралася в зелену спідницю, в червону запаску, підперезалася довгим червоним поясом і попускала кінці трохи не до самого долу. Одяглась в зелений з червоними квітками горсет, взулася в червоні чоботи, наділа добре намисто, взяла в руки білу хусточку та пішла до церкви. Вся її голова аж ніби горіла квітками проти сонця. Павине пір'я блищало й миготіло, а золотий пружок парчі на чорних косах сяв і надавав краси тонким чорним бровам і блискучим очам.
Вона дійшла до Кайдашевого двору. Саме тоді з крутого шпиля з'їжджали два вози зі снопами, неначе два стіжки котилися з гори. То віз снопи Кайдаш з двома синами. Високі вози посхилялися на воли і кололи їх в спину гострою соломою й остюками. Воли аж позадирали голови вгору та повитріщали здорові очі. «Карпе, держи бо цабе!» – крикнув батько на сина. «Поминай колесом отой каторжний горбок!» «Цабе, сірий! Цабе, моругий!» – крикнув Карпо і крутнув батогом над рогатими головами. Але саме в той час він глянув униз. Проз їх двір ішла Мотря в квітках та стрічках. Червона запаска, червоні чоботи, як жар, пояс. Все блищало і сяло проти вранішнього сонця, як щире золото. Карпо задивився на те диво, а віз вискочив уже одним колесом на крутий горбик. «Держи цабе!» – крикнув не своїм голосом старий Кайдаш, побачивши, що він нахиляється на один бік. «Чи ти оглух, чи ти осліп? Карпе, держи бо цабе!» Карпо не міг одірвати очей од Мотрі, а віз усе нахилявся набік. Батько кинув заднього воза і побіг з гори до переднього та все кричав: «Цабе, сірий, цабе!» Віз вискочив колесом на горбок і перекинувся набік. Передня вісь хруснула, як тріска, а колесо зав'язло в рівчаку. «Ой, лиха моя година та нещаслива!» – крикнув Кайдаш. «Це ж мене покарала свята неділя. І нащо було сьогодні їхати по снопи?» Не встиг Кайдаш набідкатися, як задній віз нагнався на передній і перекинувся. Тим часом на дзвіниці вдарили в усі дзвони. Усі люди, що сиділи коло церкви, повставали і почали хреститися. Кайдашеві було видко увесь шпиль, на котрому стояла церква, всіх людей коло церкви. Він зняв шапку і почав хреститись. «Господи, милостивий і милосердний, покарала мене і свята неділя, і свята п'ятниця. Тепер хоч сядь та й плач», – говорив Кайдаш і трохи не плакав. «Вас, тату, все карає, як не п'ятниця, так неділя», – сказав Карпо насмішкувато. «Ти вже в нас великорозумний. Коли б пак було коперснуть хоч раз заступом того каторжного горбика, що ж тепер будемо на світі Божому робити?» – бідкався старий Кайдаш. «Кидаймо снопи і ходім до церкви», – сказав Карпо. В старого батька і справді була така думка. Йому хотілося одмолитися за свій гріх. Карпові ще більше хотілося до церкви. Він тільки поглядав, як Мотря йшла на гору до церкви, як увійшла в браму, як перейшла цвинтар під зеленими вишнями і стала коло самих дверей, коло дівчат. Карпо глянув на вози і важко здихнув.
Треба було братися за роботу. Вже задзвонили на достойну, як Кайдаш з синами впорався коло воза. Одвіз снопи в двір, а на горі зостався тільки поламаний віз. Старий Кайдаш накинув свиту і пішов до церкви, одмолюватися за свій гріх. За ним слідом пішов і Карпо, щоб подивитися на Мотрю. Карпо перейшов цвинтар і тільки встиг кинути очима на Мотрю. Вона зумисне стала коло дівчат із самого краю. Карпо ледве вглядів на ходу її гострі, як ніж, очі. Вхопив її блискучий погляд з-під вінка квіток та зеленого листя. Виходячи з церкви, Карпо догнав Мотрю за брамою. Її довгі стрічки маяли на вітрі, неначе листя розкішного хмелю, що почіплявся на тополі. Мотря затулила губи хустиною, але зараз їх оттулила і сміливо спитала: «Чи вийдеш по обіді на музики?» «Вийду. А ти, Мотре, вийдеш?» «Вийду, хоч би й мати не пускала», – отказала Мотря і побігла на греблю та й сховалась за вербами. Тільки червоні стрічки блищали між зеленим листям. Ой, важу я на цю дівчину вражу, та не знаю, чи буде вона моєю. В'ється, як в'юн у руках, та коли б не вислизнула з рук, подумав Карпо та й пішов у хату. По обіді на вулиці вдарили троїсті музики і пішли через все село до корчми, виграваючи дорогою. Заворушились дівчата на городах та в садках, висипалися на вулицю, аж перелази затріщали. Жнива кінчилися, наставав вільніший час. Дівчата збирались на гулянку під корчмою. Корчма стояла коло греблі над ставком між високими вербами. Всі дівчата були тільки в червоних кибалках. Одна Мотря прийшла в квітках та стрічках. Дівчата зглядалися одна з другою та все поглядали на Мотрю. Між парубками зачорніла висока смушева Карпова шапка. Карпо найняв музики дівчатам. Усі дівчата здивувались. Ніхто не догадався, що він найняв музики для однієї Мотрі. Мотря пішла у танець і повела за собою других дівчат. За дівчатами пішли в танець хлопці. Тільки Карпо стояв отдалеки, заклавши одну руку за пояс. Він не любив і не вмів танцювати. Отдалеки він з-під лоба дивився на Мотрю, як на її плечах маячіли довгі кінці стрічок, як дріботіли в танцях її червоні чоботи, як брящало на шиї добре намисто з дукачами.